Курточки зима осінь, сорту крем, ціна десять євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Ось така курточка. Це мікс курточок чоловічих та жіночих. Ось така чоловіча курточка. Розмір у нас іде ікс ель. п'ятдесят другий розмір пише. Середньої довжини зимова, зимово-осіння, чоловіча. Наступна ось така сіресенька. Дивіться, теж чоловіча моделька, осіння курточка, розмір у нас іде Jack Jones. Це є брендова Jack Jones, подивіться. Брендова курточка від Jack Jones. Бачите, розмір есочка чоловіча. Матеріал дуже класний. Так, наступна ось така чорна жилеточка. Джек Вульський. Теж чоловіча, розмір у нас іде елічка. Дивіться, вже три курточки в цьому лоті чоловічі. Наступна ось така жіноча осіння курточка. Розмір у нас іде сорок четвертий від бренду Джаніна. Наступна ось така жіноча,
Робіть скрін і поставте плюсик.
сорок другий розмір.
Дає Ткачук, є в нас спортивний одяг, є присутній батники, люди крутий спортивний себе підшов.
Тепленька зимова осіння курточка. Наступна ось така бордова, тобто червона, темно-червона, я б сказала.
Підлітковий ні, у нас в основному дитячий, але так, щоб суто батники, то ні.
Е, жіноча моделька, сорок восьмий розмір у нас, осінньо-зимова курточка.
Спорт одяг дитячий, є в наявності. Поставте плюсик. Пилипенко. Поставте плюсик, зробіть скрін і скиньте на менеджер, нашому менеджеру на Viber.
Наступна ось така середньої довжини курточка.
Плюсик.
Розмір у нас іде елічка, жіноча моделька.
Плюсик, я читаю. Е, малиш, ось такий кульочок ми саме зараз покажемо.
Наступна ось така новесенька з етикеточкою е, курточка.
Е, Ксюша, якщо ви не забираєте, то даємо комусь іншому.
Розмір у нас іде есочка.
Знаходимо Світлана Франківська область, суто на білу.
Наступна ось така темно-синя курточка, теж чоловіча моделька. Розмір у нас іде елічка від бренду Фрейм.
Пилипенко ви тут, Василь Пененко.
Теж чоловіча, напевно.
Ні, Анастасія є в нас. У нас е, курточки, до речі, дуже-дуже є класний крем-сорт.
Ще в нас тут знаходиться ось такий плащ бежевого кольору, середньої також довжини, розмір елька, осінній, осіння моделечка.
Є спортивний одяг. Я ж кажу, всі, хто новенький, всі, хто прийшов на ефір, я повторюю ще раз.
Наступна ось така коралова курточка жіноча, розмір есочка, теж осіння.
У нас є куртки, у нас є куртки різних сортів, так що, якщо когось цікавить, куртки екстра дитячі.
Наступна ось така балонова курточка від Zara Men.
Нема. Далі. А можна куртки крем сорту.
Розмір, напевне, емочка, в дуже гарному стані.
Ірина, спеціально для вас.
Їх є небагато, там від сили п'ятсот кілограм.
Наступна ось така ментолова.
Може, хтось на ефірі є, хто хоче, скажімо, забрати зразу там по сто-двісті кілограм.
Теж розмір елічка, дуже гарний матеріал, жіноча.
Куртки третього сорту.
Наступна ось така тонесенька, класна, балонова, чорнесенька, від Primark, розмір емочка.
Такий одяг як нова. Це називається спортивний одяг. Він є. Ціна за двадцять кілограм спортивного одягу, акційна у нас три тисячі вісімсот гривень. Курточки крем сорт. десять євро за кілограм.
Наступна ось така безрукавочка.
Получається чотири з половиною тисячі.
Розмір, напевно, йде елька, не бачу, на жаль, тонесенька така.
чотири з половиною тисячі. Рівно сто євро. чотири п'ятсот за кілограм.
Наступна ось такий червоний яскравий колір, теж жилетка, тепленька, жіноча, від бренду Giannina, сорок четвертий розмір.
Зразу сама перша вона повністю нова курточка, яка вже вартує, я думаю, тисячу.
Вона йде досить теплесенька.
Нова курточка, якщо
Наступна, дивіться, яка класна моделька, курточка.
там не буде.
Розмір у нас йде ес ем, просто бомбезна.
Повністю нова така дута, тепленька, чотири з половиною тисячі. Чотири з половиною тисячі.
Наступна ось така бежева безрукавочка, йде на дві сторони.
Безрукавка, теж повністю нова, віддача повністю знизу на резиночку.
З іншої сторони вона йде ось така шоколадна.
Повністю, повністю.
Ось так, ось так виглядає. Ось така безрукавка.
Рівно
Це є курточки сорту крем. Ціна десять євро за кілограм.
п'ять тижнів.
Для замовлення цього лоту звертайтесь до нас.
Дуже мало